Як одягається очіпок? Очіпок одягається ось так. Шапочка, бачите, щоб бровин, пальчик від, був над бровами.
У Черкаському краєзнавчому музеї відбувся майстер-клас із вив'язування хусток. Його проводить старша наукова співробітниця музею Тетяна Григоренко. Говорить, традиція носіння хустки має глибоке коріння і в кожному регіоні мала свої особливості.
Хустки у нас були вишиті, це не, ну, хустки не традиційні для нашого краю, взагалі для українців. У нас були вишиті, були ще вибиті з вибійкою, таку, та, таким малюнком. Були полотняні, були шовкові, були шерстяні, вовняні із китицями. Були просто такі, були вишиті малюнком в тон, або там трошки тон відрізняється. Тобто вишивали хустки.
Щоб гарно вив'язати хустку, спершу жінки одягали очіпок – обов'язковий елемент традиційного вбрання заміжньої українки.
Очіпок така шапочка, тому що ну, таке було прийнято правило, що треба було ходити в такі шапочки, голова. Ну, не, не зовсім воно було все, це не каторга і, не знаєте, не кандали. Це дуже красивий наряд.
На майстер-клас до пані Тетяни завітали подруги Марина і Тетяна. Марина зізнається, давно хотіла спробувати, як носили хустки наші прабабусі.
Дуже багато жінок я і зараз бачу, що в хустках і, і дуже гарно по-сучасному тільки зав'язують хустки. А ну, хотілося б попробувати, як раніше це в'язали.
Наступний крок після очіпка – правильно підібрати саму хустку та визначити, якою стороною її краще вив'язувати.
Ми закладаємо такий шматок для того, щоб вибрати якийсь малюнок. Він повинен бути по центру. Тобто це якась квітка, там півонія чи ружа, для того, щоб вона... Ну і так він краще буде триматися.
Після примірки Марина ділиться враженнями. Результат перевершив очікування.
Дуже гарно і, і я навіть не очікувала, що мені так, ну, мені дуже сподобалося.
Свою хустку приміряла і подруга Тетяна. Каже, такий образ не лише красивий, а й зручний.
Це таке, наче святкове, да? Ну, ну зручно, тепло, так не, не шатається, не, не з'їдає. Ну, таке якесь святкове вийшло на, на мій рахунок.
Такі майстер-класи у Черкаському краєзнавчому музеї проводять регулярно. Їхня мета не лише показати, як виглядав традиційний одяг, а й долучити до української культури.
Ми працюємо для людей, людям дуже подобається. Багато хто не, не вміє взагалі так і не носив хустку, а потім, спробувавши на майстер-класі такий, себе в такому образі, вони починають носити хустку. Ну, можливо, трошки простіше, без очіпка, але ну, так долучаємо людей до української культури, до наших традицій.
Анна Білик, Павло Обалевич, телеканал ВІККА.